Меня зовут Денис, я из города Луганска. Вы откуда? Как вас зовут?
Ага. Я Микола, Івано-Франковської області.
М, а, Дуже гарне місто. Коли був у вас?
Ага, я знаю. Що?
Ну, це було десь у дві тисячі сьомому році.
Бандерів бачили?
А, ні, не бачив.
Не бачив, да.
А ну, видите, Бандеры, Бандеры, кто это такие? Они же не ходят каждый раз, они носят там шеврон с лицом Бандеры. В то время такого же не было.
Ну, не було, так?
Нет.
А пам'ятники Бандери були?
А вот когда во Львове был, я, чтобы вы понимали, я в детстве, у нас была экскурсия по городам Украины, ну, это седьмой год.
Ага.
И, э, ну, помимо вашего города, я был в Киеве, во Львове, там, Днепропетровске, ну, много где мы проехали.
Ага. Ага.
Вот, я вам скажу честно, во Львове я встретил как просто замечательных людей, но и одного человека я встретил с негативным отношением просто потому, что я говорю по-русски.
Ага. Ага. То, що ви говорите по-русски. А чого? А як ви думаєте?
Я объясню, ситуация банальная на самом деле была. Я просто пришел в магазин, это было шестое января, э, кутя, ну вы понимаете, Рождество, ночь перед Рождеством Христовым.
Ага. Так. Ага.
Ряженый кутя, вот, и меня отправили за рисом.
Ага.
И я когда пришел, говорю, можно мне полтора килограмма риса? Она, мне было лет двенадцать-тринадцать, а женщине, ну, взрослой, лет тридцать пять, может, сорок.
Ага. Угу.
И она мне говорит, э, я не розумію, що ви говорите.
Та ви що? А ви, а ви будучи...
И я вам, я вам клянусь, это правда.
А, я понял. Ну ви бу...
Вот, но я, но так как я все равно учился при Украине еще, я же умел говорить по-украински, хоть чуть-чуть, но все же.
Ага. А, ну да.
Вот, но это правда. И я говорю, мені, будь ласка, полтора килограмма рису. Она такая, а вот сейчас зрозуміло. Вот, ну, знаете, негативчик остался.
Ага. А як ви думаєте, а от, наприклад, чого у Львові ненавидять російську мову?
А давайте начнем хотя бы с того, что Львов, э, по сути, всегда это было, ну, типа, Речь Посполита, Латвия, это оттуда больше, люди оттуда.
Ага, так. Ага. І...
Ну, хотя бы поэтому, наверное.
Ви так думаєте, так?
Но давайте так, вы, наверное, сейчас ведете наклон к тому, что это пошло от советского времени, да?
Я поки що питаюся, я потім скажу, що...
А, нет, тогда я вам скажу честно, в этом вопросе особо не разбирался, но некий негатив, ну, а зачем мне это?
А, не розбираюся.
Ну, типа, я живу и без этого прекрасно.
А, ну ж да, совершенно, зачем это?
А давайте, вот честно, на самом деле, я с удовольствием послушаю ваше мнение, возможно, прийти.
А хотів, хотів би знати, ви знаєте, е, ну у тридцять дев'ятому році, як Гітлер напав на Польщу і Сталін напав на Польщу, так? І вже якби раді...
Я, я знаю, я знаю, да, был раздел Польши, я прекрасно об этом знаю.
Знаєте, так? А?
Все нормально, да, я знаю.
Слухайте, а от коли вже в сорок першому році Гітлер напав на ес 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 ер і заходив до Львова, знаєте, а у Львові, у Львові були ен ка ве де тримали тюрми.
Мгм.
Ну і там були арештовані, затримані. Ви не знаєте, що німці, коли прийшли, що знайшли у Львові і у цих тюрмах? Ні, не знаєте, да?
І, і вам це не...
Ну, розповідайте, я, я чую, я чую.
І, і вам це, і це, я так думаю, що і вам це не інтересно.
Розповідайте. Нет, почему? Любой факт, смотрите, мне очень нравится, я читаю, я узнаю.
Ну, я, ну, я, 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 я вам попробую.
Мені, будь ласка, послухайте, мені цікаво, розповідайте.
А ну, я попробую сказати. Значить, оці полонені, що були в тюрмах, ен ка ве де розстрілювали повним ходом, навіть через не відкриваючи камеру. Скільки було, вони напихували, бо там було дуже багато громадян, я маю на увазі місцевих жителів. Чуть є підозра в тюрму, чуть підозра в тюрму.
М.
І тут Гітлер йде, і приказ ен ка ве де розстріляти всіх у тюрмах. І коли вони це розстріляли, і ен ка ве дисти, то влада ес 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 ер утекла. І німці, коли відкрили оці, я маю на увазі, е, ну, камери, ви знаєте, народ ошандрашився, скільки було розстріляно Сталіном у тюрмі, розумієте? І е, фашистська Германія це висвітлила у пресах. Ну, преса як преса, але місцеві жителі то пам'ятають, передавали через дідів, синів, внуків, розумієте, оце звірство росіян, які творили на території Львова. А ви навіть поди...
А чому росіяни?
Ну, то ж я ви можете теж поч...
Ну, це ж було Совєтський Союз, там могли бути казахи, узбеки, українці.
Ну, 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 ми ж не говоримо, що не вникаємо в політику, я ж говорю, що було вже по факту.
А, все, ось це, це чиста історія, розумію.
Ви, мож, ви можете придумувати різні, там було ес ес ер, там не було, там імперія була, там ще щось, там були захвати, там Міцкевичі ходили.
Смотрите, я, смотрите, я не отбрасываю.
Ми можемо різне. Я беру по факті, що зробило ен ка ве де, сталінці зробили в тюрмах Львова.
Давайте так, смотрите, я к этому сейчас не буду, к вашему рассказу не буду относиться как к диалогу, а это чисто история из вашей жизни. Все, я понял, не обсуждаем, просто послушал.
Я можу даже,
Без критики, без вопросов, все, я вас услышал.
даже можемо будемо говорити, я тут живу на Івано-Франківщині, на Івано-Франківщині, да? Ну, я не беру свого діда, бо я пригадую, що коли я був малим, десь років чотири-п'ять мені було, дідо казав, цих комуняків треба знищувати, це не люди.
М. Ну, это я знаю, что на самом деле в том месте.
А ну, ну, чекайте, чекайте, ну, чекайте, я ж не розумів, чого це так дідо казав. Я ж то був е, пізніше жовтенятком, піонером, знаєте, і мене виховували в такій, у такому дусі при Радянському Союзі, що лучшей страны нету, только Советский Союз, большой, непобедимый, я, ой, никто его не может взять. І саме краще жити це в Радянському Союзі. Чому? Того, що школи безплатні, медицина безплатна, квартири дають безплатно, все безплатно, безплатно, бо ми строїмо комунізм. Розумієте? А я вже коли трошки підріс, я знав, що мого діда забрали поле, забрали землю, забрали плуги, забрали корови, коні в нього були, і забрали будинок. А мого діда було троє сестер, я маю, троє дочок і один син. Розумієте? І їх виселили з малесенькою сумочкою на другу територію. Отаке то зробили. А я по тьощі, я по тьощі своїй розкажу її життя.
Коли, е, коли, е, значить, її батько, мої тьощі, батько, так сказати, е, дідо жінки мої, розумієте, він був в Німеччині, знав досконально німецьку мову, прийшов в Австрію, е, в Австрії отримав сан священника, ну і тут правив е, у церкві, так би сказати, церковним діятелем. І коли почалась війна в сорок першому році, він пішов на лінію фронту вчити радянськ, е, е, верніше, радянських солдат, тобто червоноармійців, хоча б азів німецької мови. ен ка ве дист увидів це діло, що як це піп, тут, ти розумієш, праве, сорок перший рік, і розстріляв його і жінку. Тьощі було тоді біля шістнадцяти чи сімнадцяти років, треба точно подивитися. І вона лишилася одна, а у тьощі ще було б е, п'ятеро молодших сестер. Ну там три, чотири, п'ять років. Розумієте, вони лишилися сиротами. І тьоща, естественно, якось треба заробляти, аби прогодувати своїх молодших сестер. Ну і, мабуть, робила в німців, я так підозрюю, е, е, що я маю на увазі, мусила заробляти. Ну, вже Радянський Союз освободив моє місце і мою тещу. Куди? Поліклініка така є у нас у місті.
А, давайте так. Я вас выслушал, я понял, я даже для себя запомнил.
Поняв. І тепер я хочу, і, і тепер я, і, і тепер я хочу, ще чекайте, і тепер я хочу сказати, вас запитати.
Давайте так, я... Подождите, пожалуйста.
І от за що маю я любити росіян?
Давай. А, вы не должны ро- вы не должны любить их.
Ну, от видиш. А тепер я ще одне питання вам скажу, питання вам за...
Можно ответить хотя бы на первый ваш вопрос?
Ні, ні, ще поки я вам питання не задавав, зараз я задам.
Ну, да, ну ладно.
А тепер я задам. Бо ви як сказали, що ви з Луганська, ну, сказали правду чи неправду, це ваше діло, на вашій совісті.
Ну, как хотите.
Скажіть мені таке діло, на якій мові розмовляли в Донецькій і Луганській області у тисяча дев'ятсот тридцятому році?
Мгм. Я могу отвечать, да?
Так, я вже тебе питаюся.
Но если учесть, что моя бабушка и мой дедушка, царство им небесное, а они, я же отвечаю на ваш вопрос, а они уроженцы тридцатых годов, и они говорили по-русски, и потом мой папа у них родился, и он говорил по-русски, и в итоге я говорю по-русски, ну, наверное, по-русски.
Я вас... Я, мабуть, а ви все-таки перевірте, на якій мові, на якій мові?
Ну, давайте так, начнем хотя бы с того, что у меня...
Добре, давайте я за ваше, за, за ваше.
Дайте я, дайте я кажу. Будь ласка, будь ласка, дайте мені хвилину, будь ласка.
А, ну, та ти щось то розказуєш про...
Ну, я, смотрите, я вам объясню, я вас слушал сейчас минут пять. Вы мне дайте хотя бы минуту, пожалуйста. Я к вам с уважением, как к взрослому человеку. Поймите, как говорите, проверьте. Да я даже если захочу, уже не смогу. Что моих дедушки с бабушки, что моего отца уже нет в живых.
Первоисточник я уже не могу у людей спросить. Но если мой бабушка, дедушка, мой папа говорят на русский, ну, наверное, по-русски говорили.
Так, ще раз я вас, я вас, я,
А они уроженцы, пожалуйста, дослушайте, они уроженцы тридцатых годов.
ще раз я за вас питаю, як, на якій мові говорили в тисяча дев'ятсот тридцятому по-русски?
По-русски, по-русски.
Тепер я, я, я вас запитаю друге, оскільки ви в Луганську, я колись був. Якщо взяти обласне місто Луганськ-Донецьк, от коли я був, так говорили переважно більшість на російській мові. А тепер одне питання. А якщо в село заїхати Луганської і Донецької області, на якій мові говорили в селах? Теперішній час, да.
Честно, я, я давай так, чтобы я вам, вас не обманывал. У меня никогда не было бабушек, дедушек в селе. Я в селе не рос, даже в детстве.
Ви, ну, а ви що ніколи, ви, ви що...
Ну, дайте, дайте я договорю, пожалуйста, ну, раз мы с вами ведем диалог. Я никогда, правда, не рос, не жил, не был на летних каникулах у бабушек, дедушек в деревне. Я, правда, не знаю, на каких языках говорят там в дальних деревнях Луганской либо Донецкой области. Я, правда, не знаю.
Добре, на якій мові, на якій мові говорять у Воронежі?
Даже врать вам не стану. Хотя, хотя, стойте, у меня есть пример, который вам, кстати, вам в плюс. У нас есть такое село Белокуракин. Это маленькое село, но выживало оно за то, что у них была птицеферма. И когда парень оттуда переехал в Стаханов, мой родной город, и к нам устроился на работу, он говорил на украинском.
Тепер я ще хочу друге запитати, як ви думаєте, на якій мові, ну от зараз, наприклад, от будемо говорити конфлікт між Україною і Росією, наприклад, В С У в Суджу зайшло. На якій мові місцеві жителі говорили в Суджі? На російській чи на українській з нашими хлопцями-солдатами?
Где, где говорили? Подождите, я прослушал. Где говорили?
Суджа, Курська область.
На русском, конечно.
Ні, на українському. Так, так жіночки так гарно на українській мові говорили.
Факты, какие-нибудь факты будут? Ну, то есть, как доказательства.
Будь ласка, будь ласка, ні, будь ласка, заходиш на українські паблики і бачиш, наприклад...
А, на украинские паблики, ну, я понял, да.
О, ні, не ти, ні, ну піду...
Там, там, там исключительно, я, я понял вас, на украинских пабликах факты.
Тут, розумієш, е, тут, та підожди, ну підожди, ну підожди, ну не кипи, ну, ну не кипи, ну не, ну не кипи.
Не, просто поймите, вы же знаете, что такое пропаганда? Ну, вы же знаете прекрасно, что такое пропаганда. И мы с вами с разных сторон.
Ну, все ясно. Ну, ти, ну там, розумієш, там є одна такий нюанс, який ти собі не підозрюєш, у вас таке не діє.
С разных сторон.
Діло в тому, що коли В С У заходило в Суджу, а за ними ж йшли і були як українські кореспонденти, так і з Європи, і з не одної держави.
М. М.
І вони знімали прямо, розумієш, знімали прямо, можна сказати, наживо трансляцію вели.
М. Всё, дед, давай, я заебался слушать твою хуйню, честно.
А то, то, то що ти видиш, от, от це.
Это не, без обид. Я к тебе как был с уважением, так и
А, а тепер я ще одне питання тобі задам. Одне питання.
пиздец. Честно.
О, о, то, що ти вже почав матюкатися, ти вже поїхав по волні. Ще одне питання.
Ще, ще, ще одне питання.
Знаете, что вы говорите? Это пиздец полнейший. Нет.
Ще одне, пит- ще одне питання задам.
Я представляю.
Ще одне питання я задам.
Я, хорошо, давайте я договорю.
Ще одне питання.
Окей. Ще одне питання. Но сначала я договорю, вы меня выслушаете, и потом вы мне задаете вопрос.
Давай, давай, я тебе запитаюся. Ні, зараз потім, але ти мені відповіш на питання.
Смотрите.
Ти мені відповіш на питання. Давай, я пішов, то ти, ти, ти починаєш.
Ну все, ладно, давай.